Слава Україні! Великий час великих людей, великий час великих подій. З днем народження, моя рідна Україна! Коли кожен воїн і кожен воїн – частинка великої держави. Московські князі руйнували Київ, але ні князів, ні царів немає, а Київ є і буде. Вони вбивали наших провідників, але ідеї наших провідників живі і розвиваються, а їх немає. Немає Запорізької січі, думали вони, але не стало і їх. А козаки, козаки скрізь, повсюди, кожної хвилини, кожної миті народжувалися і будуть народжуватися, так само, як наші наймиліші у світі козачки. Вони думали, що вб'ють нас голодом, але ота зернинка, яка була колись Господом Богом кинута у нашу, нашу священну землю, вона проросла міцним колосом. Той колос спалили і б'ють зараз. Намагаються теж спалити, намагаються вбити ракетами, голодом, але не б'ють, не переможуть. Знову відродимося. Ну і, звичайно, вони хотіли вбити наш повстанський дух, але добровольчий рух України – унікальне явище для усього світу. І ті самі славетні самураї, вони з кого пішли і брали приклад? Звичайно, з нашого добровольчого руху. І наші знамена, синьо-жовті, червоно-чорні, вони впізнаваємі по всьому світові. Це ті прапори, які у всьому світові означають лише одне – перемога, звитяжність і мужність. Рідна моя держава, сьогодні тобі боляче, важкі рани, і не всі ми можемо знаходитися під маминим крилом. Але ми точно усі повернемося додому. І все недаремно. І перемога буде наша перемога. І будуть сльози радості, і нагадування кожному з нас, яку ціну ми заплатили і платимо зараз за нашу незалежність. І платили наші попередники. Але цю війну ми точно виграємо і не залишимо у спадок нашим дітям. Ми залишимо у спадок Україну. Наше сонце, наш Дніпро, наше Чорне море і наш славетний український дух. Вітаю всіх та кожного. Бажаю міцності духу, бажаю витримки, бажаю звитяжності, бажаю перемоги та миру. Ми все здолаємо. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Бо сталося те, про що мріяли, коли на «Слава Україні!» мільйони по всьому світові відповідають: Героям слава! Тримаємо стрій, рухаємось далі. Ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!